Привіт, друзі, це друга частина мого огляду на Медвино, глемпінги. І сьогодні хочу розповісти про зручності, які вас там очікують. Ну, перше, це персональний гриль. Це дуже круто, адже ми можемо приготувати крутезну вечерю прямо біля свого глемпу і відпочивати. Друге, це чани та баня, якою ви можете насолодитися після смачної вечері. Просто посеред лісу. Також на території є кафе для самих вибагливих. Якщо вам не хочеться готувати, це можуть зробити за вас. Кухня тут неймовірно смачна. Подивіться, яка гарна атмосфера, як все стильно та сучасно. Ми також захотіли поснідати. І ключовий момент, який є на території Медвино, це ось такі неймовірні котеджі, до яких ви можете приїжджати.